Лайфхак, як вижити багато ночей в грі Roblox 99 ночей. Якщо ви бачите повідомлення, що к вашому костру підходять культисти, йдіть до дому рибака, вас там не дістануть, тому що вода не дасть культистам дістати вас. Якщо цей лайфхак спрацював, пишіть у коментарях або забирайтесь на вежу. Вас 100% там не дістануть культисти. Ви зможете вижити багато ночей в грі 99 ночей. Ви зможете вижити 200 ночей. Якщо вас вдалося, пишіть у коментарях. Або пишіть, спрацював цей лайфхак. Я потім скажу у коментарях, спрацював у мене цей лайфхак. Я думаю, що цей лайфхак 100% спрацює. Тому що якщо ви будете в дому рибаку, якщо до мене прийшов сюди олень, він мене не вбивав, він просто стояв і